Восьмикласниця Валерія разом із однолітками на призволяще пернатих не кидає. Її школа часто проводить конкурси по догляду за зимуючими птахами.
Зараз нашою екологією нам ну, досить ва- птахам досить важко жити, тепер, ну, тому ми маємо е, допомагати нашим е, птахам, маємо допомагати нашим тваринам, це необхідно.
Учні школи виготовили двадцять шість годівничок, а на конкурс представили три найкращі. Учитель біології Наталя Пилипенко розповідає, що її вихованці піклуються не лише про птахів, а й про благоустрій району. Бо екологія починається з тебе, говорить педагог.
Навесні ми проводимо акцію «Збережи першоцвіти». Тому ми виходимо в центр, спілкуємося із жінками, які продають першоцвіти, говоримо їм про те, що яка за це має бути відповідальність.
Пташине свято недаремно провели двадцять другого березня, бо саме у ці дні лелеки, гуси, журавлі повертаються з вирію. Організатор заходу Віталій Бєдніна розповідає, що на конкурсі годівничок представлені вироби учнів усіх полтавських шкіл. Крім того, діти брали участь у всеукраїнських екологічних акціях та удосконалювали знання з біології та міграції птахів.
В цьому році, як ви бачите, бачили, лютий був теплий місяць, тому він спровокував приліт птахів, які зазвичай прилітають пізніше. Ну, шпаки вже прилетіли давно, вже три тижні тому, вже трясогузки прилетіли. Тобто журавлі, гуси.
Окрім шпаківень, діти принесли малюнки та плакати про птахів, а переможцем конкурсу стала третьокласниця Катя Гриценко із шостої гімназії.